Запитуйте, відповідаємо. Буду коротко, бо трохи холодно. Оченько, дякую за спільну молитву. Мало хто знає, як холодно в церкві. Прошу дуже. Усі дивляться вашу службу, а з теплих осель і не знають, яку жертву приносите кожен день для всіх. Дякую вам, вашій праці. Скільки температури в церкві? Нормальна температура, 4 плюс. Нормально. Це ще нічого не є холодно. Просто свіжо. Так, отче Василю, чи є гріхом, якщо я після сповіді спочатку прийняв святе причастя, а після того відбув покуту, а в тому ж храмі після служби Божої? Так сталося, що я був єдиним сповідником і відразу почалася служба Божа. Дякую. Ну, друзі мої, то покута. Покута буває різна. Якщо отець наклав вам покуту, якусь там місяць, там, особливо в часі посту, місяць кожен день по 16 поклонів, ну то як ти відбудеш зараз у церкві покуту? А як він тобі сказав один раз Отче наш, один раз Богородице Діво, чи там 5 разів Отче наш, чи що там. Ну ти певно, ти відбув, чи не відбув, пішов до причастя, маєш час, поки сонце не зайде, як тобі каже священник, сьогодні помолишся 3 рази Отче наш, 3 рази Богородице Діво. Сьогодні це значить, поки сонце не зайде, не до 12 години, а поки сонце не зайде. І все, відбув покуту, не переживайте за покуту, не вспів сьогодні, зроби завтра. А то, знаєте, так, ой, не встиг, та ладно, все, ну не встиг, все, нема що сі молити. Бог не вуйко, розумієте? І тому не треба приміряти Божі справи до людських. Не встиг сьогодні, молися завтра. Добавляйте, хто не раз каже, йо, я вчора пропустив молитву, все пропало. Нічого не пропало, змоли нині дві. <clears throat> Отець Василь, прошу відповісти мені так, говорить, що коли помирає людина, то потрібно віддати рік за померлого, і тоді щось вже можна робити в будинку померлого. Ні. Не в будинку померлого. Рік віддати, і туди можна робити на цвинтарі, щось на гробі. Це чисто з практичної сторони. Бо за рік гріб осяде, земля врівноважиться, і туди можна ставити пам'ятник. А то до року не треба класти, бо потім поклав, він потім такого раз і на бік.
Бо тому що гріб сідає. І тому от є один припис, що до року пам'ятник на цвинтарі не класти. Все, більше я ніяких не знаю там, що в хаті робити. Розумієте, є різні традиції. У нас одні традиції, одні в селі, одні традиції в місті. Вони трошки всі відрізняють. У місті, я не знаю, чи де справиться вечір парастас, рано похорон, несуть до церкви, дуже рідко. Розумієте, таке є. І я, наприклад, скільки був тут, то я навіть не знаю, може за цих 10 років, як я тут, то може один раз був вечір парастас, що ми їхали, це як баба Олі була померла, так? Чи хто то був?
І три рази було це.
Ну, і за цілу мою практику 3 рази до церкви приносили покійника. Розумієте? А так все під під'їздом, на лавочці ці, що там бабки сидять, пльоткають, вони там покладять там померлого, раз рівно, раз трохи на бік, що лавка кругла. А я переживаю, без не скачив, розумієте? Ну, от таке от. По-різному є, так? <clears throat> І тому традиції різні. Там крісла перевертають, там ці дзеркала закривають. Ну, по-різному. Але це все таке, знаєте, що вчудили, та й то чудять далі. Я того взагалі це не дуже полюбляю. <clears throat> Саме цивілізований варіант, знаєте, це померла людина, відвезли до моргу, там біля моргу є така кімната прощання, там винесли трунву, родина з'їхалася, стали. У нас майже в кожному моргу є таке. Ну, в Мечникова хоч великі, великі цели нема. А от, наприклад, у четверці там є, так? Де? А, там збоку, так. <clears throat> Там, де для військових. Я привик, що для військових там виносять все так під навісом. А там є така кімнатка для прощання. Але ну то таке, ну таке. Аби було. Тому це саме, от бачите, як дивишся кіно, так? От, наприклад, якесь там заграничне, американське, так? Ідуть на похорон, всі такі в костюмах чорних, все, як має бути. Це вони беруть або на прокат, або як. Приїжджають в таке місце, не додому, ніде. Стоїть там, значить, трунва посередині, все файно вбрано, священник, аналой, все, вийшов, слово сказав. Тобто це таке місце, де відбувається прощання. Я думаю, що, може, з часом і ми до того дожиємо, бо тому що, знаєте, не кожній хаті є щось поставити, а є така хата, що люди всі встидають, бо тому що, ну, вмерла. Я хоронив одну людину, я приходжу, а це її витягнуло на двір, на траву.
Донька, маму витягнула таку на верене. І каже, от то-то. Я кажу, ну як то? А тако, бо нема в хаті де покласти. Правда, це було не тут. Неважно, але це... Тому щодо померлого, я би максимально робив, щоб це було практично. Не видумуйте. Дуже є багато речей, які треба усунути. Бо воно так, ну просто вже так до... Особливо це, що зранку треба йти будити померлого. Чули таке, ні? Я оце вчув тут. Потім їсти нести померлому на цвинтар. Що там ще вони там? Ну, таке всяке. І потім більше як 3 рази в рік на цвинтар не ходити, бо тому що не треба безпокоїти померлого. Це теж, не знаю, хто це придумав. Потім класти на цвинтарі 100 грам і кусок хліба. Теж не знаю, відки воно походить, це ну, аж ніяк не з християнства. Потім пси мають що робити на цвинтарі, знаєте? Ну ви ж не розумієте, що це вони оскверняють потім наші могили, наших батьків. Бо пес приходить, шукає хліба, ти собі з'їв, але він поки бігає, та й бігає, потім йому треба, розумієте, ногу підняти. І де він, щоб, думаєте, буде йти, виходити з цвинтарі чи що? От він там якраз і ходить. А як там не буде ні хліба, нічого, то вони там не будуть ходити пси. Чого будуть там ходити? Я думаю, що той, хто лишає їду на цвинтарі, це для того, щоб спеціально осквернити могили. Бо більше я нічого не можу придумати. Їда має бути вдома, на цвинтарі має бути молитва і свічка. Символ твоєї присутності. Порядок має бути на цвинтарі, на гробі там ваших померлих, має горіти свічка, значить, що хтось приходив молитися, і має стояти букет, квітки, не пластмасової, не несіть на цвинтар пластмасові квітки, це велика зневага для померлих. Чому? Бо тому що квітка, яка є в букеті, ця квітка, вона зрізана, тобто жертва для того, кому ти несеш. Це жертва. А квітка пластмасова – це не жертва, це поділка. І тому не несіть на цвинтар квіти пластмасові. Це для бізнесу круто, бо тому що вінків наробили, вони не в'єнуть, все купляйте, ціна стабільна, стабільно велика і так далі. Тому кажу вам, на цвинтар треба нести квіти живі. Або нічого не нести. Одну квіточку принеси, дві квітки постав там, так? І це поняття парне, непарне. Ну, є вже така традиція, що парне – це на цвинтар, а непарні – це живим. Та й дуже добре. Але як поставити на цвинтар три квітки, то нічого не стане.
Якщо я одну принесу, хтось принесе другу, хтось трету, поставили три квітки, а купили в одної тої самої газдині при вході на цвинтар. Ну то що? Ти три квітки лежать, хтось прийде і скаже, подивись, таке тупе, поставило три квітки за померлого. Тому відкиньте ці всі речі, не потрібні, підходіть з практичної сторони і так, щоб ця пожертва мала для померлого значення. Ще раз кажу, не несіть їду на цвинтар. По-перше, це ображає померлих. Ну от представте собі, ти лежиш у комі, а вони поставили навколо тебе і жируть. Або померли, лежить там, а ви зверху їсте і п'єте. І він скаже, ну що ви що, на збитки чи що? Не треба нічого нести. На цвинтар маєте принести молитву, свічку, квітку, крапка. І порядок навколо гроба. Підкажіть, будь ласка, чи можна купувати взуття, якщо на підошві є зображення церкви? А де маєш тобі? Таке не видять такого взуття, що на підошві зображення церкви? То чого не можна? Йдеш, стов дивишся, о, видко, пішла там Марусі. Що це? Вас будуть пізнавати, розумієте, пів села вас буде знати по ваших слідах. Чого ні? Нормально. Добре, дякую вам за запитання. <clears throat> Тут ще є запитання, ви опять пишете, розумієте, я вже вам на це казав. Отче, чи є гріхом мастурбація? Ну, ви що, спеціально вам що цікаво, чи що? По-перше, в чому є проблема? Розумієте? Проблема ілюзій. Бо тому що мастурбація, ти по-любому когось уявляєш або дивишся порнографію. І якщо це в подружжі мастурбація, ти у когось уявляєш іншу людину, так? І потім з тим, з ким ти є в відносинах, воно якби переходить у таке штучне, так? Ілюзорне. І потім імпотенція. Ті, що до подружжя або поза подружжям мастурбацію роблять, так? В них теж оця ілюзія. Вони з чимось порівнюють, так? І потім, коли вони вступають в статевий акт, у них в голові не той, яких двоє з'єднав одно тіло, так? А воно літає десь в космосі, літає в своїх фантазіях. І тому в цьому є проблема.
Не думайте собі так спрощено, що сама еякуляція, не знаю, як культурніше сказати, скажу по-медичному, так? От. Що вона є гріховна. Гріховна є спосіб, який вона є визвана, так? І все, що ти там в тій своїй голові робиш. Все залежить від того, як ми будуємо у ті в голові свої, оті самі підхід до життя. От в тому є і проблема, якщо так дуже коротко. Це є проблема ілюзії сексуальних фантазій. Ілюзії. А ілюзія – це вже є продукт диявола. Бог хоче, щоб ми жили в реальному світі. Ну, в принципі, якби і треба би це сказати, але ви вже третій раз мене це питаєте. Для чого? <laughs> Видко, дуже треба. Все рівно дякую всім за запитання, ви молодці, що ви такі активні, дай вам Боже здоров'я. <clears throat> Зараз молимося за померлих всіх, кого ви сьогодні дали на спомин. Мені тут писали на панахида на 13 лютого 30 років з дня смерті мого тестя Миколи. Чи котре це було? Написали мені пару днів перед тим. Я вас ще раз прошу. Вас дуже багато. Не треба мені писати 2-3 дні наперед. Не треба. Пишіть мені в той самий день зранку до 8 години, ну той до 9 години, і навіть не до 9, якщо до без 15 дев'ять, бо тому що далі я вже все, я вже не дивлюся там. Або ввечері. От якщо хочете на завтра, то після служби вже можете писати, то воно буде на завтра. Але не треба мені 2-3 дні, бо тому що ви представте собі, ви можете представити, як виглядає мій вайбер чи ні? Можете представити на одну секунду? Це не тільки тих, що ви пишете за здоров'я, оце, бачите? Там ще купа всяких інших повідомлень. То ксьондзи мені пишуть, то, ну, коротше, вас там ціла купа. І я, щоб подивитися день, мені треба тако сувати, сувати. А ви як пишете 3 дні наперед, ну, а потім кажете, отець, ви забули мене, ви мене пропустили. Ви мені маєте допомагати.
Тому й помагайте мені. Так, зараз молимося за померлих Парастас. Парастас молиться тоді, коли є приношення. Це не то, що так священники забагають, а це то, що так має бути. І коли ви йдете до церкви і кажете: «Отче, хочу дати на парастас», то ви маєте йти до церкви з сумкою. Якщо ви прийдете до церкви без сумки, а дасте отцеві 1000 гривнів і скажете: «Отче, це вам на парастас, це буде панахида». Бо парастас – це приношення. Не лінуйтеся заради померлих щось до церкви принести. Що хочете, принесіть. От, сьогодні ми служимо за Ярослава. І Іваня приніс і вино, і єлей оцей до лампадки. Приношення, приношення. І воно в церкві буде світитися, певно, аж до осени, певно, цей буде єлей. Ну, може, ні. Ну, до літа точно буде. Так. Так що це має бути приношення. Чуєте? Не то, що священник хоче ваших колочів чи ще щось. Ви зробіть для своїх померлих добру справу. А священник собі за своє не відповідає. Священник – це нагода, щоб ви поучаствували в жертві. Тому участвуйте. І не лінуйтеся, і не будьте скупі. Ви потім, як помираєте всі, ви скажете: його, як Колодій добре казав, Господи, вертай мене назад, ще раз хочу жити. Вже так більше не буду робити. Слухайте, що я вам кажу, ви це в газеті не прочитаєте. І тому кажу, ніколи не лінуйтеся за померлих піти на цвинтар, принести до церкви, підіть, купіть таких коржиків, цукерків, принесіть і поставте на панахидний стіл. Сьогодні майже всі священники це все передають хлопцям. Все, що приносить мені, все, що до церкви, то йде до церкви, а то все решту, ну, десь щось там ми лишаємо собі, але в основному ми все даємо хлопцям. Не шкодуйте.